Чи що? О, він вже на місці. Голова болить. Ти приходив вчора, не помню. Ладно, чи може бути тобі корисним. От бачите, жре всяку херню. Так. А, це я в трюм обратно закинув, да? Ладно. Плюсуємо, наскільки я тут назбирав, мені дуже цікаво. Так, дивіться, соточка зайшла. Так, ідемо далі. Так, один краб п'ять баксів коштує, да? Ну таке, а, ні, менше, два з половиною. Так це фігня. А такий скільки? А такий вже коштує майже сорок. Оце вже непогано. Якщо так, то це доволі непогано. Так, що там все? І ще сотня. Ну, слухайте, ми нормально з вами за цей період, поки він а, десь там ходив, чилив, ми з вами нормально наторгували. Так, і оця коштує аж сто два бакси. Обалдіти. дев'ятсот п'ятдесят шість у нас назбирано. Так, плюс купа цих компонентів різних. Туди-сюди. Ну, слухайте, краби звучать як начебто вигідно. По суті, я нічого не роблю, але вони в мене постійно приносять гроші. Тому я врахую, що це дуже вигідна штука. Коли попадаються оці великі краби, то воно однозначно вигідно. Так, мені цікаво, чи отут в мене щось є. Та, дивіться, той самий краб. Тому я, чесно кажучи, не бачу жодної проблеми. Да, можливо, тут не буде компонентів. Це проблема. Так. Але ж ми не всі тут будемо викидати, правильно? А інші закинемо на глибину. І буде все чітко в нас. Отак от, накидали. А що це було? Чого? Хоп, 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 хоп. Все, в мене закінчилося, окей. Так, оцю... А чого не доступ? Ага, отак. Так, добро, забрав, потребує ремонту. М-м- Мені цікаво подивитися, чи ці потребують уже ремонту, чи ні. Так, ні, тут ще один день, окей. Тож можемо заткувати, пливти, відремонтуємо, поспимо